В режимі економії саме так волиняни зустрічатимуть Новий рік. У зв'язку зі значним стрибком курсу валют краяни заощаджуватимуть на святковому столі. Адже з початку року основні продукти подорожчали на третину, а напередодні свят очікується чергове подорожчання на 10-20%. Це змушує багатьох відмовитися від купівлі прикрас і дорогих подарунків. Як влаштувати свято, не розтринькавши весь сімейний бюджет, дізнавалась моя колега Анна Глущук.
Не більше тисячі гривень стільки готові витратити на святкування Нового року лучани, з якими ми поспілкувалися на вулицях міста. Кажуть, надто багато важливіших потреб, які потрібно вирішувати у період економічної скрути. Не час пишних святкувань.
Буряки то стільки, 8-10, морква стільки. Як же, а за м'ясо, то взагалі мовчати. І зустрічати Новий рік, свята, з чим. Хто буде готувати? Що в хаті є? Якась капуста, картопля, може ще хватить, щоб якісь півкіло сала купити. Хто буде його готувати?
А овочі, фрукти?
Так же, я що, їх буду брати? Що я куплю ті мандарини, як вони тепер стільки, 32, то і більше.
На прикраси нормальні продукти, на цитрусові нормальні, а на м'ясне трошки кусаються.
Ціни, звичайно, підвищились, але я думаю, на 1000 гривень, я думаю, цілком можливо зробити гарний стіл і гарно відсвяткувати Новий рік. Ну, зараз багато хто знімають квартири на Новий рік, знімають якісь розважальні центри, наприклад, 101 кілометр. Ну, так от, на дискотеки, таке от. Дехто взагалі на вулиці празднує.
Терпеливый народ украинский будет терпеть на все. Мы будем святкувати хорошо.
Різке зменшення попиту цього року відзначають продавці. Навіть за кілька днів до Нового року ажіотажу біля прилавків немає. І якщо продукти люди змушені купувати практично у тих же кількостях, то увага до яток із прикрасами та подарунками значно зменшилась.
Трошки подорожало, але не набагато. По сравненню от з гречкою, гречка була 23, стала 28. То це не є дорого. Але люди беруть, кому треба. Звісно, нема такого торгу, як було того разу. Коли гроші будуть мати люди, тоді люди будуть йти весь час. І на Новий рік, і на Різдво.
Ялинками ми вже торгуємо 10 років. Це карпатські гірські ялинки. Ми їх веземо в Івано-Франківська область, Коломия, з Коломиї. Зрівняти ті роки і цього року одна й та сама ціна. Але зрівняти ті роки можна було за 20 гривень купити щось більше. Бо все рівно люди не мають грошей, все рівно ніхто більше дорогше не дає. От бачите, відколи стоїмо по 20 гривень. Питати питають, всі хочуть, але нема грошей. Люди цього року дуже не мають грошей.
2 дня перед Новим роком тільки можуть бути торги.
А так торгів немає. То подивляться, щось дешевеньке беруть. Ну, дивляться щось дешеве, перерахують гроші, що не вистачає, і уходять.
Уже третій рік у Луцьку можна знайти альтернативу стандартним ялинковим прикрасам та подарункам. У різдвяній майстерні виготовити їх можна власноруч.
А зараз дуже модно прикрашати ялинку виробами ручної роботи. Що діти самі шиють сніговичка, якусь ту зірочку вирізали, зшили. І в нас саме ми таке і дітям намагаємося подати, таку, щоб це була іграшка, зроблена з душею. Вона більше несе тепла, ніж та дорога скляна іграшка. І, ну, напевно, найприємніше з того всього, що коли діти роблять це своїми руками, а ще як скажеш дитині, що ти молодчик, ти це зробив сам, стільки радості, це, напевно, найліпше. І та ялинка, відповідно, тепла вдома і радує. Це стекляні іграшки. І ми намагаємося хоч чуть-чуть нотку вернути наших традицій, щоб оце діти знали, що крім того, що ми можемо зробити той сніговик, його можна зробити натуральної тканинки, можливо, з льону, можливо, ялиночку в іншому світі показати дитині. Так само зробити ялинку з сіна. Дуже цікаво.
Проект громадської організації «Рукотвори Волині» щороку працює протягом грудня-січня. Тут діє різдвяна майстерня, де можна виготовити прикраси і іграшки із сіна, соломи, глини, а також навчитись робити декупаж, освоїти техніку валяння. Волинські художниці, вишивальниці, гончарі та інші народні умільці запрошують молодь і дітей на щоденні майстер-класи. Навчання безплатне, потрібні лише бажання і символічний внесок на витратні матеріали.
Я був на майстер-класі плетіння сіна, валяння, робіння печенюшок та плетіння дідуха і гончарство.
Я прийшла в цю майстерню попробувати перший виріб – це валяння. І мені дуже сподобалось його робити. І на слідуючий день я прийшла ще на інші вироби. Ну і мені від цього часу сподобалось робити іграшки різні.
Наша ялинка була прикрашена старими іграшками стекляними. І ще ми робили самі іграшки. А зараз я хочу зробити багато оригінальних іграшок, щоб ялинка була прикрашена.
Звичайно, краще буде зробити самому, адже можна прикрасити як хочеш, можна намалювати те, що ти захочеш, можна зробити дуже новорічну, написати те, що ти хочеш.
Новий рік і різдвяні свята повинні приносити радість, незважаючи на економічну скруту, переконані організатори різдвяної майстерні. Тому запрошують усіх охочих зекономити на прикрасах і подарунках, виготовивши їх своїми руками.